Слава Ісусу Христу! От сьогодні люди вже запуталися та не можуть збагнути, де справжні пророки Божі, а де сатаністи та лжепророки. І багато людей слухають тих, які обіцяють матеріальні багатства, обіцяють світле майбутнє, але Слова Божого людям не проповідують. І ось таких люди люблять слухати більше, ніж людей Божих. Але ж насправді, чим займалися Божі пророки? А вони викривали цей світ про гріхи та звертали цілі народи до Бога, проповідували людям істину, Слова Божого, берегли людей від гріха, від сатанізма та ідолопоклонства. І таких Божих апостолів, пророків гнали та убивали оці лжепророки. І Ісус звертався до них та казав, що ви діти диявола. І зараз наш час. Треба бути дуже уважними, кого слухати та за ким іти. Тому що хто добавить чи убаве слово із Біблії Святого Письма, на того буде анафема.